Я не вірю ні в які пророцтва. Кожен сам лиш для себе пророк. Кожен сам обирає по зросту свою мрію і свій же урок. Всі говорять лише про прогнози, ті, котрі вже з нами збулись. Я ж казав, хтось кричить, будуть грози, буде біль, будуть сльози колись. Ось тримайте нетлінне пророцтво. Всі народяться, кожен помре. І єдине життєве свідоцтво на могилі між цифр тире. І у цьому тире стільки змісту, стільки прагнень, думок, хвилювань, похвали і прозрядного свисту, стільки щастя і стільки страждань. Всі забудуть про дати і прочерк. І як не зараз, то через віки. Тільки твій украй рідкісний почерк припаде до чиєїсь руки. І життя – це не числа, не знаки на холодній гранітній плиті. Бачу інші, простіші ознаки. Бути щирим і вірним меті, неухильно вслухатися в серце, хай кричатимуть всі «ідіот». Не старатись змінити усе це, а вписатись у свій поворот. Ні життя не боятись, ні смерті, не шукати чиїхось ідей, бо в історії тільки уперті прокладають стежки для людей. Я прошу, не беріть з мене приклад, я для себе самого живий і приймаю в житті лиш той виклик, котрий серце впізнало як мій. Обираючи мрію по зросту, їй назустріч роблю новий крок. Я не вірю ні в які пророцтва. Кожен сам лиш для себе пророк.